У Харкові визначилися з кандидатурами харків'ян, яким запропоновано присвоїти звання «Почесний громадянин міста Харкова». Дуже важливо, щоб зберігались такі славетні традиції, зазначив мер міста Ігор Терехов після засідання експертної ради, на якій і були розглянуті запропоновані імена.
Переважна більшість, яке ми сьогодні затвердили, будемо вносити на розгляд сесії міської ради, це військові, це славетні військові, які боронили і боронять наше місто, боронять територіальну цілісність України. Вони у саме скрутні часи обороняли наше місто і не дали можливість росіянам захопити його. Ще одна кандидатура, яка була теж затверджена і буде винесена на розгляд сесії міської ради, це наш відомий паралімпієць, видатний спортсмен сучасності, який дуже багато має досягнень, прославляє наш Харків і нашу Україну. Завдяки йому було підняття нашого флагу на різних міжнародних аренах, завдяки йому грав наш гімн, тому це видатний харків'янин, і ми маємо сьогодні можливості вшанувати його присвоєнням такого почесного звання.
Загалом вісім харків'ян, семеро героїчних військових і один видатний спортсмен цього року можуть отримати звання почесного громадянина Харкова. Члени експертної ради одноголосно підтримали всі запропоновані кандидатури, висловивши своє захоплення цими людьми, їхньою мужністю, волею до перемоги і любов'ю до рідного міста.
Всі ми знаємо, що це сьогодні ситуація в Харкові, що недалеко від Харкова, і завдяки кому ми сьогодні, незважаючи на все, працюємо і витримуємо всі складнощі, які тільки є, але наша робота і наше життя тут забезпечено. І тому е, саме військові представники сьогодні, саме ті люди, які перш за все заслуговують, щоб вони були відзначені вищим визнанням нашого міста.
По-перше, це військові. Потім це військові, які готують кадри військові. Потім це люди, які забезпечують економіку. Це ті, хто показує приклад незламності.
Рішення щодо присвоєння звання «Почесний громадянин міста Харкова» буде розглянуте на найближчій сесії міської ради. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бобикін, Харків Новини.